Слава Богу, брати сестри. Тільки що група ця заспівала «Ні дари, ні скарбів він не жде». Брати сестри, Ісус Христос, Бог наш, Він нічого не жде з нас, що ми Йому принесли щось, чи Йому щось дали, чи Йому подарили. Ні. Він тільки хоче нам подарити. Він хоче нам подарити спасіння. Він нам хоче подарити цю благодать, яку Він хоче дати нам, цю Духа Святого, ці подарунки, які небесні, які дійсно мають цінність. І, брати сестри, так слухаючи, прослухаючи ці пісні, навіть розмишляєш і сам за собі навіть, як кажуть, думаєш про себе в першу чергу, і дійсно думаєш, Боже, прости мене, бо іноді ці дари, які ти даєш даремно, які дійсно мають цінність, іноді ми, може, навіть не візьмемо, або, може, просто навіть не звертаємо уваги, а на щось земне, може, подивимося. Брати, сестри, я хочу сьогодні, я думаю, ми знаємо, який це день у нас великий. Я хочу теж привітати вас. Христос народився. Сідайте, брати, сестри. Цей дуже важливий день, як кажуть, в християнстві і для нашої віри. Бо якщо б Ісус Христос не народився, то як ми могли б мати спасіння? Я, розмишляючи ще перед цю проповіді, проповіді, навіть їхав це на зібрання, трошки так задумався. І, брати сестри, і дійсно, воно мені так вийшло, що може не так, не так само ця історія йде, але смисл трошки такий самий. Як знаємо, дві тисячі років назад, коли Ісус Христос народився, і цей цар Ірод, який хотів погубити, закінчити це, щоб нічого не було цього, він услав ці войсків, він дуже багато крові пролив цих дитячів, він з двох років, якщо не ошибаюся, і ниже, бо він хотів істребити Ісуса Христа з землі, щоб не було ні, нікого, ні царя, нічого. Брати, сестри, іноді зараз, в цьому часі, може не так само, що не стрибляють дітей, но, якщо так подумати, оці всі всякі Санта-Клаус, оцей Дід Мороз, оце все, воно якби то заміняє, воно хоче потушити християнство, воно хоче потушити оці які, ми, які нам говорили батьки про Христа народження в, в яслях, воно багато тушить, і багато дітей, дуже багато, дуже печально, навіть якщо американці можуть спитатися, багато що може сказати, а що це таке Різдво? І їхня відповідь, може подарки, або може Дід Мороз, або там щось інше. І воно дуже печально, бо дійсно ворог, він як-не-як він не дремлить, і його тактики такі самі остаються, щоб взяти, погубити і, і розточити все. Я хочу зачитати перше, це буде від Іоанна, третя, третя глава, шестнадцатого стиха. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не, не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя единого Сына Божия». До цього місця. Брати і сестри, оцей перший віршик шістнадцятий, «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного». Брати і сестри, цей, цих пару слів вже нам говорить, що Ісус Христос нам найкращого подарунка сьогодні нам дав. Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, родився в цих бідних яслях, а потім помер за наші гріхи. І, і як важливо нам це розуміти і дякувати Йому. І ми сьогодні прийшли, і ми дякуємо Богові за це. Далі я хочу прочитати, це буде К Римлянам, третя глава, двадцять третього стиха. «Потому что все согрешили и лишились славы Божьей, получая оправдание даром по благодати Его, искупленным во Христе Иисусе». До цього місця, до цього стишка. Брати і сестри, знову я прочитав тільки що, що ми даром це отримали цей дар. Ми даром отримали це спасіння, брати і сестри. І як, як це чудесно, брати і сестри, все Ісус нам даруває. І як про ці пісні співає, воно дуже сходиться трошки в моїй проповіді про ці пісні, брати і сестри. І, і сьогодні нам Бог говорить, що дійсно Він нам дає оці, оцей подарунок, і, брати і сестри, і ми, чи ми приймаємо, чи не приймаємо, це вже залежить на, за нас. І я хочу напослідок ще зачитати Це буде з Ісаї, сорок четверта глава, двадцять другий стих. «Изложу беззакония твои, как туман, и грехи твои, как облако. Обратиться, об- обратись ко мне, ибо я искупил тебя». До цього місця. Брати, сестри, чи дійсно наше серце, як в цих яслях? Чи дійсно ми відкриті і прийняти Ісуса Христа сьогодні в наших серцях? Може, може іноді, чи ми, може, не маємо місця, бо у нас місце забите з якимись іншими ділами, чи земними ділами, чи земними думками, брати, сестри. Хай нам Бог допоможе, що ми дійсно мали відкрити цих, цей, це наше серце, що Ісус, Ісус Христос сьогодні поселився в наше серце, і сьогодні, що Він родився через наше серця, і щоб Він керував нашим серцям і нашим життям, а Йому за це слава повіки. Амінь.